Короткі, але влучні єврейські приказки. Бог дав людині два вуха і один рот, щоб вона більше слухала і менше говорила. Коли не вміють писати, кажуть, що перо погане. Не так добре з грошима, як погано без них. Хто дітей не має, добре їх виховує. Досвід – це слово, яким люди називають свої помилки. На Бога сподівайся, та на себе покладайся. Здалеку всі люди непогані. Не будь солодким, інакше тебе заїдять. Не будь гірким, інакше тебе виплюнуть. Будь самим собою. Добре мовчати важче, ніж добре говорити. Якщо життя не змінюється на краще, почекай, воно зміниться до гіршого. Мати розуміє дитину без слів. Стара людина бачить гірше, але більше. У брехні немає ніг. Хто не працює на себе, той працює на інших. Краще вдома пісний куліш, ніж у чужих смажена гуска. Половина правди – брехня. Краще укус друга, ніж поцілунок ворога. Кайдани залишаються кайданами, навіть якщо вони позолочені. Занепадати духом – найбільша поразка. Не страшно зробити розумного своїм ворогом, страшно зробити своїм другом дурня. Не зневажай маленьких людей, вони можуть допомогти тобі піднятися вище. Якби молитви допомагали, люди наймали б інших, щоб ті за них молилися. Увійшло вино, вийшла таємниця. Чоловіки більше б зробили, якби жінки менше говорили. Погана дружина гірша за дощ, дощ заганяє в будинок, а погана дружина з нього виганяє. Світ зникне не через те, що багато людей, а через те, що багато нелюдей. Якою б солодкою не була любов, компоту з неї не звариш. Коли немає що робити, беруться за великі справи. Нікому не заздри, у кожного своя порція горя. Від злості старіють, від сміху молодіють. Не потрібно рахувати гроші в чужій кишені. Кричить той, кого не слухають.
Хліб у дорозі тягар не важкий. Нездатний витримати погане, не доживе, щоб побачити добре. Краще з розумним втратити, ніж з дурнем знайти. Коли не думають головою, платять кишенею. Гордість обідає з пихою, а вечеряє з бідністю. В житті людині потрібні три речі: терпеливість, улеслива мова та вміння берегти таємницю. Позичай гроші при свідках, а даруй гроші без них. Горе тому, кого ніхто не любить, але бережись того, кого люблять всі. Коли син одружується з нареченою, він тут же розлучається з батьками. Найулюбленіші діти – внуки. Який в сім років, такий і в сімдесят. Купляючи будинок, спочатку розпитай про своїх сусідів. Краще, щоб ти був потрібен роботі, а не робота тобі. Всі дивляться на час, але час ні на кого не дивиться. Всі жаліються на відсутність грошей, а на відсутність розуму – ніхто. Навіть найбільшим неспокоєм не заплатиш за маленький борг.